Друзі, всім приємного, чудового дня. Ну, бачите, да? Я буду транслювати тепер відверто вам своє життя. І так, почну з самого начала. Мене звати Oksana Shapoval. Уроженка я міста Олександрії, Кіровоградська область, центр України. Зараз тимчасово перебуваю в Чехії і по своїм особистим справам, але мій, моє місто мене добре знає та пам'ятає. Транслюю своє життя вам усім, щоб ви зрозуміли, що є можливості в кожного з вас змінити його кардинально та <laughs> насолоджуватися життям. Ми всі заробляємо гроші, ходимо на роботу. Але я маю таку прекрасні інструменти, таку прекрасну систему, вже використовую її більше двох років, а люди взагалі її використовують інші дванадцять років. І ця система побудована такими математичними формулами, що гроші наші приносять нам ще більше грошей. Тому я певну суму поклала для того, щоб вона постійно у мене була в оберті. Постійно я реінвестую ці гроші, створюючи грошові потоки. Тобто, наприклад, да, поклала тисячу євро, вони мені сто сорок три євро чи сто сорок п'ять євро приносять в місяць. Вот. І ці сто сорок євро я вже дійсно виводжу на своє життя. Бо коли не потрібно мені, не виводю. Потрібно – виводю. От і дивіться, гроші тут кожного дня. Потрібно зрозуміти, коли тобі хоч потрібно їх брати. Хочеш більше грошей – вклади більше. Хочеш ще більше – говори про це людям. Бонуси можеш отримати прекрасні з преміями, на, на, платить сама система. Керує цією системою ніхто інший, як штучний інтелект. Друзі, світ змінився настільки, що зараз стабільне отримання грошей можливо шляхом інвестування. І це реально сьогоднішнє життя. І ти розумієш, що не потрібно ходити на роботу, достатньо твої заощадження відправити в грошові потоки, щоб гроші примножувалися, а ти насолоджувалася життям. Я це роблю два роки, друзі. У мене команда триста п'ятдесят людей, структура. Особисто мною запрошені вісімдесят людей. І я хочу сказати, що ці всі люди мені як один дякують. Я навчилася самостійно фінансової грамотності, багато стратегій розвитку є на кошти. На будь-яку суму можете почати з будь-якої легкої суми.
Головне розпочати. Навіть у вас є унікальна можливість, унікальна можливість створювати грошові потоки, займатися інвестиціями, ходячи на роботу. Тому що частину грошей, ту десятину можете відправляти в грошові потоки, щоб вона примножилась. Бо ви все одно ходите за заробітну плату, яка вже у вас поступово розписана. І ви вже знаєте, що ви цей місяць отримали кошти і вже перерозподілили, куди вони у вас підуть, ті гроші. І знову дотягуєте свою лямку до той пори, поки ви знову отримаєте заробітну плату. Заробітна плата – це як наче заначка, знаєте, як ото взятка нам, людям, щоб ми постійно були у цій рабській системі. Я вам хочу сказати, я задоволена, я щаслива. Люди, я щаслива і хочу себе оточувати щасливими людьми, щоб гроші ваші примножились, щоб ви могли створювати грошові потоки, щоб ви заробляли в рази, в рази, в рази, в рази більше, тому що ви на це заслуговуєте, розумієте? Пиши мені в особисті, я тобі допоможу. В мене це вийшло, вийде обов'язково це і в тебе. Всіх благ всім. Обіймаю. Гарного дня!